Викрадений на Тернопільщині автомобіль знайшли на Прикарпатті. Машина зникла ще тиждень тому у Бучачі. Розшукували автівку як на Івано-Франківщині, так і в інших областях. Однак вона наче крізь землю провалилася. Викрадений транспортний засіб виявили напередодні на Калуській об'їзній. Викрадач автомобіля перевищив швидкість. Його спробували зупинити, та даремно. Почалася погоня. І лише тоді водій, який за кермом був у нетверезому стані, зупинився.
Під час нагляду за дорожнім рухом працівниками Державтоінспекції водночас було виявлено даний транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху, а саме перевищення швидкості. Зупинку даного транспортного засобу водій проігнорував, не відреагував та продовжив рух подалі. Працівниками Державтоінспекції було прийнято рішення про переслідування даного транспортного засобу та двома екіпажами було заблоковано подальший рух даного транспортного засобу. Під час перевірки документів було встановлено, що водій не має посвідчення водія, а користується посвідченням водія власника даного транспортного засобу. При перевірці по базі автомобіль розшук було встановлено, що даний транспортний засіб так дійсно перебуває в розшуку по Тернопільській області.
Проти викрадача автомобіля розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує позбавлення волі від 3 до 10 років. Чим би діти не бавилися, на Прикарпатті підлітку прострелили легеню, граючись пневматичним пістолетом. Все сталося неподалік села Перегінськ. Троє підлітків пішли до лісу по ягоди. Один з хлопчаків, якому 17 років, з собою прихопив револьвера, аби постріляти по деревах. Та випадково влучив у 16-літнього товариша.
Він думав, що там патронів немає. Він був впевнений про те, що ті патрони знаходяться в нього в кишені, а просто здійснив такий постріл в одному, це був барабанний револьвер, оцей, де знаходився один патрон.
Куля поцілила у праву легеню, постраждалий знепритомнів. Друзі забили на сполох.
Треба надати належне про те, що вони не залишили цього хлопця помирати в лісі.
Хлопці доставили пораненого до районної швидкої. Там зупинили кровотечу. Опісля транспортували постраждалого до обласної лікарні. Наразі потерпілий в реанімаційному відділенні у шоковому стані.
Він у важкому стані, свідомість сплутана в нього. А шоку він вже зараз, я думаю, 2-3 години і він буде виведений повністю.
У лікарні постраждалий пробуде щонайменше до кінця тижня. Неповнолітньому мають зробити комп'ютерну томографію легень, оскільки кулю медикам так і не вдалося витягнути.
Кулю не вдалося вилучити, тому що вона не визначається на рентгені. Тобто на рентгенограмі вона не контрастувалася, тільки був вхідний отвір, через який провели дренаж.
17-літнього хлопця, який поцілив у друга, затримали. Спілкуватися з журналістами неповнолітній відмовився. Натомість міліціонерам розказав, що зброю придбав задля розваги за 1000 гривень.
Це є звичайний револьвер, от, під патрон Флобера 4 мм. Взагалі задумувались такі револьвери і патрони як розвага для стрільби в приміщенні по паперових мішенях.
Пістолет, з якого стріляв 17-річний, у вільному продажі і придбати його може будь-хто. Наразі зброю вилучили на експертизу. Проти хлопця розпочато кримінальне провадження. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
На протязі 4 днів учасники дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття» перебували в селі Яблуниця на спортивній базі ФСТ «Динамо».
Діти, які виїхали зараз, вони живуть в екстремальних умовах. Тобі ж будуть там змагання, там будуть і відпочинок, і змагання, і навчання будуть проводитися як і по бойовій, так і вогневій підготовці.
Перший день розпочався зі стрільб. Після відповідного інструктажу із техніки безпеки при поводженні зі зброєю дітям видали страйкбольну зброю, автомати і пістолети.
Зброя ні в якому разі не направляється ні на людей, навіть якщо вона іграшкова, навіть якщо вона не заряджена. Якщо ти переконався, що вона навіть ні патрон, немає нічого, все одно не направляється. Старайся або вниз, або вверх.
По обіді відбулися футбольні поєдинки за участю трьох команд у складі юних міліціонерів та однієї міліцейської команди. Другий день спортивно-навчального дозвілля в Карпатах відзначився поїздкою до Верховинщини, де майбутні правозахисники зайнялися рафтингом, сплавлянням рікою.
Головне на воді – це дотримуватися порядку. От ми намагалися до того дійти, мабуть, не тільки на воді. І цей захід був здійснений в рамках роботи з молоддю, тому що діти все ж таки десь вони дуже скоро підростуть. А як казав мій знайомий, добре давати дітям цукерки і щось робити добре, бо вони виростуть і потім вони стануть повноправними учасниками нашого суспільства.
Це перший раз і завжди воно є цікаве. З інструктором було дуже легко, адже є інструктор, він все підкаже. А якщо бути самому, ну то я думаю, що буде дуже важко.
Особливо мені сподобалось обкручуватись навколо своєї осі на воді. Я планую надалі приїздити в це місто.
Після обіду діти відвідали музей Гуцульщини.
Люди вели важке життя в горах, як ви уявляєте, бездоріжжя, кругом ліс.
Також їх ознайомили зі службовим автомобілем райвідділу міліції та спецзасобами. За наступні 2 дні для юних міліціонерів провели заняття з рукопашного бою співробітники підрозділу «Беркут». Дітям продемонстрували зброю, що використовують в правоохоронних органах.
Це є зброя точного бою. Якщо, допустимо, автомат стріляє чергами, стріляє так, одна там з 10 куль попаде, вже добре. Тут кожна куля має попасти точно в ціль.
Працівники «Беркуту» навчали дітей збірці автомату і пістолету.
Зброю я тримав пістолет, тримав пневматичну зброю, один раз автомат тримав, а сьогодні нам розповідали про характеристики пістолета Макарова, автомата Калашникова, снайперської гвинтівки Драгунова та інших. Показували, як їх розбирати, як збирати і правила поведінки з ними.
Також з показовими виступами собак в гори прибули кінологи з кінологічного центру при УМВС Івано-Франківській області.
Чисельність громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» налічує 120 дітей, тому це є перший такий захід. Ми думаю, що на протязі літа ми зможемо оздоровити цих дітей і провести для них такі заняття для всіх.
На автошляхах області встановлено відповідні знаки, які попереджують водіїв про обмеження руху великовагового транспорту у спеку з 10 ранку до 10 вечора. Хто ж нехтує цими попередженнями і сподівається на «а може проскочу», має шанс поспілкуватися з інспекторами руху.
Відповідно до рішення управління ДАІ в області та спільно з облавтодором прийнято рішення щодо встановлення та використання пересувного вагового контролю, який виявляє порушення правил перевезення великовагових та великогабаритних транспортних засобів.
Багато часу процедура зважування не займає – до хвилини. Вантажівці достатньо з мінімальною швидкістю проїхати по цих килимках, як ми їх назвали, і всі показники стають відомими.
Через систему Bluetooth, через антенки. Машина проїжджає, тобто і передається на комп'ютер. І тут інформація йде через чек. Все, ми дивимося тоді, якщо нема перегрузу, кажемо людині щасливої дороги, все. Якщо є перегруз, складаємо відповідний акт.
Такий акт довелося скласти після перевірки от цієї вантажівки із сусідньої області. Як виявилося, перегруз. Тепер авто на арешт майданчику, а водій в очікуванні.
До водіїв-порушників притягуються до адміністративної відповідальності. Мінімальний штраф від 255 гривень до 340. Так само ми обмежуємо рух даних транспортних засобів під час спеки, або навіть такі транспортні засоби, які не мають погодження з Державтоінспекцією щодо пересування великовагових та великогабаритних вантажів, шляхом доставки на майданчик тимчасового утримання обмежуємо рух даних транспортних засобів.
Проте більшість водіїв таки дотримуються обмежень і у спеку зупиняються на спеціальних площадках, облаштованих для відстою великовагового транспорту або на АЗС. Таким чином і стресів можна уникнути, і гроші зекономити, і дорогу зберегти.
Ціна життя – 50 гривень. На Прикарпатті 30-річний чоловік убив підлітка за металобрухт, вартість якого не більше півсотні гривень.
Вжитими заходами був працівниками райвідділу спільно з працівниками управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області особу, яка на сьогоднішній день обґрунтовано підозрюється у скоєнні вбивства, було встановлено. Особа 30-річного віку також є мешканцем сусіднього села з тим, де мешкав неповнолітній потерпілий. Що вражає, що життя неповнолітньої особи було оцінено всього лише 50 гривень.
13-річного Миколу востаннє бачили минулими вихідними. Школяр сказав рідним, що поїхав здавати алюмінієві відходи. Хлопцю начебто були потрібні гроші, аби придбати батькові презент.
Кажуть, що він хотів поїхати за батьком в гори, бо батько поїхав з старшим братом. Хотів за ними поїхати.
Каже, що батька день народження було, він хотів зробити подарок йому. Я його добре знаю, і я вважаю, що він хотів зробити подарок.
Хлопець велосипедом поїхав у сусіднє село Задністрянськ. Там звернувся до знайомого чоловіка, який раніше приймав металобрухт.
До нього звернувся, тому що він знав цього чоловіка раніше судимого, так як він раніше приймав металобрухт саме в цьому селі Задністрянськ. І на що це відповів? Про те, що він зараз не приймає металобрухт, але він може допомогти йому здати його, тобто в сусідньому селі. Після чого він позичив у своєї сусідки велосипед і разом з дитиною велосипедом поїхали у Більшівці.
Утім, до пункту прийому неповнолітній так і не доїхав. Чоловік обманом завіз підлітка у поле і силоміць забрав алюміній. Неповнолітнього вбив одним ударом в шию.
Покажіть, як ви вдарили кулаком. Кулаком от
Від удару хлопець помер на місці. Вбитого школяра чоловік відніс на болото. Тут же залишив і велосипед, на якому неповнолітній віз металобрухт. В очереті тіло підлітка пролежало понад добу. Заховавши тіло хлопця, чоловік пішов здавати алюміній. За відібране у підлітка залізяччя отримав 50 гривень, які ж одразу й пропив.
Ну, може, він був трохи десь вчора перебрав лишнього, там щось туди-сюди, там синяк під оком, десь з кимось бився, але так, щоб він якийсь був стривожений, ну, він просто казав, що він спішить. Сказати по ньому, що він буквально, не знати, там пару хвилин тому вбив людину, то не можна було.
Затримали вбивцю майже одразу. Його останнім бачили з неповнолітнім. Чоловік спершу відмовчувався та на другий день у всьому зізнався. Нині підозрюваний перебуває в СІЗО. Рідні Миколи забрали тіло хлопця додому. Батьки ні з ким не говорять, готуються до похоронів. За фактом вбивства неповнолітнього розпочато кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.
Наркотики ВКонтакті, сильнодіючі психотропні речовини, як виявляється, можна придбати через інтернет. В Івано-Франківську затримали наркозбувальника, який продавав марихуану у соціальних мережах.
Він, використовуючи свою домашню сторінку соціальної мережі в контактах, от, спілкувався з наркозалежними особами, підшукуючи таким чином покупців, домовлявся попередньо про зустріч, обумовлював ціну, місце зустрічі і так далі. І вже зустрічався безпосередньо і продавав.
Наркобізнес в мережі 30-річний івано-франківець налагодив давно. Асортимент товару, який збував чоловік, чималий. Адже під час обшуку його квартири, окрім майже кілограму марихуани, вилучили гашиш, таблетки амфетаміну та марки ЛСД. Звідки цей товар у чоловіка, правоохоронці встановлюють.
На даний час цей громадянин арештований, триває досудове розслідування. Нами встановлюється канал надходження йому наркотичних засобів. По нашій інформації, дані наркотичні засоби він так само придбавав через мережу інтернет.
Проти 30-річного наркозбувальника, в якого, до речі, вже є судимість, розпочато кримінальне провадження, йому загрожує позбавлення волі від 3 до 5 років.
Міліціонери йдуть у відпочинкові табори з кінологами, зброєю та спецпідрозділом «Беркут». Принаймні в такому складі правоохоронці завітали до наметового табору «Карпатський легіон», аби провести профілактичні заходи для дітей. Школярам демонстрували показові виступи силовиків та кінологів, показували автомати. Розповідали, як не стати жертвою злочинів та що робити в екстрених ситуаціях.
Крім того, ми проводимо такі профілактичні бесіди з дітьми в цих таборах. Показові виступи – це тільки для того, щоб зацікавити дітей, тому що одна лекція, вона не є ефективною. Тому ми з дітьми більше працюємо як, скажімо, теорія, ми поєднуємо теорію і практику.
Карпатський легіон – перший табір, який відвідали правоохоронці, на черзі решта. До кінця літа міліціонери планують завітати до усіх дитячих відпочинкових закладів, не лише наметових, але й стаціонарних.
На території області 15 стаціонарних оздоровчих таборів. За кожним з цих таборів закріплені працівники міліції. Восьми з них несуть цілодобову службу працівники міліції для охорони громадського порядку і, відповідно, проведення профілактичних заходів.
До речі, наступні показові бесіди у таборах міліціонери планують провести з бнонівцями. Школярам розповідатимуть про шкоду наркотиків.